Саме там якраз була і корчма на перехресті. І ось вона тут. Погляньте, ось тут вона була. Потужний сигнал, і я зразу ж зрозумів, що це велика монетка.
Зробив лише крок і знову монетка.
Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо монетки і на полях. І не дивуйтеся, що я біля дерев, тому що тут затишно і я ховаюся від примхливого вітру. Зараз йдемо на поле, камрад вже шукає, до речі, можливо, вже й монетки знайшов, я не знаю. Але будемо сьогодні шукати допізна, доти, доки не назбираємо цілу лопату монет. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України в описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може врятувати чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, погнали шукати. Всі знахідки обов'язково вам покажу. Ходимо, бродимо по весняних полях, насолоджуємося краєвидами. Погляньте, і ви трішечки насолодіться. Ось таке гарне поле, ще не засіяне, і в камрада є перша знахідка цікава, зараз вам покажу. Ось це я, а ось ця знахідка. Погляньте, це не монетка, це якась прикраса, біжутерія, можливо. Камінь чорний. Що за камінь? Мені важко сказати, ось на сонечку покажу. Погляньте, мабуть, що скло, а можливо і ні. Гадаю, це кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття. Ось так. Корчма дуже популярна тут і монеток мало, небагато. Ну, але ми попробуємо трішки походити по периферії, можливо, ще щось знайдемо. Камрадів тут було багато. Друзі, можете мене привітати, тому що в мене перша монета на сьогодні. І це ось така боратинка звичайна. Ґрунт тут глина, тому збереження геть кепське. Я не знаю, чи це литовська боратинка, чи це польська боратинка. Але це боратинка Яна Казимира, друга половина сімнадцятого століття. Бачите, і такі тут монети трапляються, корчма стара, та ще й вона розташована на старій дорозі. Камрад шукає по іншу сторону старої дороги, ось там дуже часто присідає, мабуть, якісь монетки копає. Саме там якраз була і корчма на перехресті. Ну, пізніше підійду, подивлюся, що ж він там накопав.
На корчмі монеток більше. Погляньте, поки я вам знімав одну боратинку, камрад знайшов вже п'ять монет і ось таку мушкетну кулю до дульнозарядної гвинтівки. Ось погляньте, це велика була монета, не знаю, що з нею робили. Тут отвір. Мабуть, це було три крейцера тисяча вісімсотого року.
Ця монетка, мабуть, один крейцер.
Або одна друга крейцера Марії Терезії, щось в цьому дусі, або грош Понятовського. Ну все, друзі, ось в такому стані. Глина. Ось так ґрунт вбиває монетки, мідні монети. Ну і, звісно, як без боратинок. Ще знайшов три боратинки. Ось таких, також нічого не розгледіти. Ось бачите, та зеленесенька, на ній проглядається вершник. Це означає, що це литовська боратинка. Погоня. Ну і тут ще трішки проглядається Ян Казимир. Ось так, такі монети середини сімнадцятого століття. Продовжуємо наш пошук. Не знаю, чи мені вдасться наздогнати камрада, але в мене вже є велика монетка. І ось вона тут. Погляньте, ось тут вона була. Ось тут. Бачите? А ось тут вона лежить. Що це за монетка в нас? Дивимось. Лиса, як завжди, мабуть. Але все одно варто подивитися. Мені здається, друзі, це був грош Понятовського. Сто відсотків. Погляньте. Так. Ось тут видно. Це був грошик Понятовського. Бачите, проглядається легесенько. Герб ось тут. Ось так він мав бути. Кругленький. Лисий грош Понятовського, але все одно велика монетка, можливо, буде срібло серед цього всього. Друзі, буде на цій корчмі золото чи ні, я поки що не знаю, але на срібло якесь розраховую. Ні, не думайте, в мене не срібна монетка, в мене навіть не монетка. Але сигнал цікавий. Погляньте, ось він. Ось ця грудочка. І що це таке? Знаєте? Це ключ. Ключ від кишенькового годинника. Погляньте. Люблю їх знаходити. Навіть щось тут зображено. Навіть є люди, що колекціонують їх. Ну, в принципі, речі гарні. Бувають якісь портрети, бувають якісь девізи тут. Ось такий ключик. Гарна знахідка. Забираю. О, ось тут, бачите, навіть циферблат наче є. Ось так проглядається легесенько. І погляньте, яке тут, друзі, скло. Ось тут, бачу, лежить. Воно ось таке старе, гутне скло. Навіть не просвітлюється. Ось такій сріблястій патині. Старе скло. Було б класно знайти цілу пляшечку з такого скла. Був, друзі, потужний сигнал, і я зразу ж зрозумів, що це велика монетка. І погляньте, люблю, люблю ось такі знахідки. Ось в таких грудочках. І знаєте що? Я вже бачу, що це грош Понятовського і навіть не такий затертий, не такий гнилий. Погляньте, ще проглядається рельєф і літера G під гербом. Ну що, Ось так я люблю робити. І тут ще гарна монетка. О, непогано, погляньте, це найкраща поки що моя монетка на сьогодні. тисяча сімсот шістдесят восьмий рік. Ось так. Супер лайк. Перша така гарненька. Ми, друзі, вже змінили локацію. На корчмі ще знайшли декілька монет, я і камрад, і декілька пломб. Все вам покажемо, звісно, пізніше. Ну і ось на новій локації, на новому перспективному місці у мене перший такий сигнал, перший сигнал, і погляньте, що це розчарування. Це фрагмент кокарди Польща, легіонер. Така малесенька, гарна цинкова кокарда була, але орлик кудись полетів. Залишився лише нижній щиток. На жаль, ну забираю на реставрацію, можливо, я спіймаю того орла і приклею чи припаяю. Ось така знахідка. Камрад каже, що вже якісь монетки є, ну поле перспективне, монет тут було багато. Все, друзі, вітру вже немає, я відімкнув мікрофон, сподіваюся, вже краще чути. І погляньте, ось така в мене накладочка цікава. Такий сюжет якийсь рослинний. Але, на жаль, поламана. Можливо, це накладка на двері, а можливо, якась декоративна накладка. Я не знаю. Але густина знахідок тут хороша. Камрад вже щось знайшов, і я ось тут щось знаходжу. Камрад ходить від мене десять метрів і все кричить: монетка, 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 монетка. А у мене жодної нема. І лише от щойно я знайшов монеточку. Погляньте, ось вона лежить, поверхнева була. І дивимося, що ж це за монетка така. Ну, бачу один гелер, друзі. Один гелер, як без гелерів на наших полях. Який рік? тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Така ще досить хороша зелененька монетка. Не то, що на корчмі. До речі, на корчмі сама новіша монетка, найсучасніша, можна сказати, один крейцер тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Тобто корчма вже давним-давно закрилася, навіть ще до Першої світової війни. Що ж, друзі, в мене монетка, і по сигналу я би міг сказати, що це два гелера. Ось, і по розміру також. Швидше за все, два гелера. Сонечко потрішки заходить, темніє, але ми продовжуємо наш пошук. Два гелера. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий? Чи ні? Погляньте. Ну, не видно, друзі. Здається, та, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий рік. Два гелера. Одиничку маю, тепер двійку маю. Камрад казав, щось по царизму знайшов.
По імперській Росії. Зробив лише крок і знову монетка. На цей раз я не зауважив, якого вона розміру і який сигнал був. Просто так копнув, ну, мабуть, два гелера. Так, два гелера, друзі. Ще одна двійка. Хтось, мабуть, загубив гаманець двійок. Можливо, будуть якісь корони. Ну, ця двійка вже затерта. Ось така монеточка. Але приємно шукати монети, приємно копати так. Прийшов метр, монетка, прийшов метр, монетка. Ну що ж, сподіваюся, буде щось краще, ну і більшого номіналу. Щось таке потужне. Ну, не потужне по розміру, але сигнал був гарний. І в мене таке враження, що це один крейцер. Затертий, геть кепсько. Так, сто відсотків це один крейцер тисяча вісімсот шістдесятих років. От тисяча вісімсот вісімдесятих. Ну, щось в цьому дусі. А камрад кричав, що знайшов велику царську монету. Подивимось. Думав, що знову один гелер, але ні, я придивився, і це не один гелер. Друзі, це кардинально інша монетка. Це один філер. Угорський один філер, ну, я сьогодні їх не знаходив, тому варто показати. А який рік, здається, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий. Ось так. Тут корона, герб Угорщини і тут така одиничка. Ну, все ж таки, це, як і один гелер, це Австро-Угорська імперія. Тільки карбувалися філери в Угорщині. Ну, нарешті, нарешті якась більша монетка. Не один гелер, не два гелер, а щось велике. Ну, майже велике. І знаєте, ну, один-два гелери в гарному стані. А це як завжди. Але бачу, друзі, що це грошик Понятовського. Я вже сьогодні знаходив їх, ну тільки затертий. Так, грош Понятовського. Ось бачите, проглядається герб кругленький. Такий. Ну, а тут взагалі все лисе. Ну, все одно монетка. Приємно. Ну що ж, друзі, можете мене привітати, тому що я знайшов якусь срібну монетку. Я знаю, що це за монетка. Геть в кепському стані вона. Це п'ять грош, мабуть, тисяча вісімсот шістнадцятого року. Польща. Ну, ось так. Монетка маленька. Ось така. Ну і бачу, геть кепський стан, геть. Але срібло, срібло! Є срібна монетка за сьогодні. Сподіваюся, щось буде цікавіше і більше. Ну, надії не втрачаю, ліхтарика маю, копаю.
Що ж, друзі, прийшов час підбити підсумок. Вже ніч, темно, і потрібно рахувати наші скарби. Ну, майже ціла лопата монеток. Сьогодні ми трішки поїздили, були на корчмі і на такому чудовому полі. Ну що ж, це моя частина, це частина камрада. Мої монетки в більшості ви бачили, я ще знайшов одного крейцера. Давайте поки що порахуємо, скільки монет разом назбирали, ну і скільки камрад знайшов, і скільки я. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять моїх монеток. Непогано. А в камрада одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять монеток, друзі. І знаєте що? Він також знайшов срібну монетку, п'ять грошиків. Але також в такому стані, як і я. І погляньте, яке розчарування знайшов ще камрад, який був хрестик гарнесенький, але, на жаль, от в такому стані. Ну, не набагато більше камрад знайшов монеток. Срібла ми одинаково знайшли по одній монетці і, до речі, одинакові. Ще ось таку річ знайшов, не знаю від чого це. Якийсь цинк, спершу подумав, що капен. Ось, але насправді просто якась така накладка. І камрад ще знайшов фрагмент ось такого капена. На жаль, ось плуги його так зіпсували. Звісно, ви побачили ось цю велетенську монетку. І що це? Це, мабуть, дві копійки Катерини Другої. Так, ось бачу вершника. Ось Георгій. І плугом вона так пошкоджена. Ще які монети в камрада? п'ятдесят копійок. О, я сьогодні двадцять п'ять знайшов і десять, але не рахував. А камраду порахував. Ну, гаразд, п'ятдесят копійок – це велика монета. І у камрада ще грошики є, боратинки. Це що за монетка? Це п'ять десятих крейцера тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Гарна монетка. І ще бачу один крейцер тисяча вісімсот шістдесятого року. Одиничка. Австро-Угорщина. Ось. Ну, в принципі, декілька гудзиків. Ось Польща. Я сьогодні не знаходив. А у камрада їх ціла купа. От. У мене ще пломби ось такі великі. Австро-Угорська, видно, орел тут такий. Ось. І ще одна ось така велика пломба. Незрозуміло яка.
Ну що ж, друзі, я, як і казав, накопали цілу лопату. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Що ж, успіху вам, успіху мені. Слава Україні!